Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні до нас в гості завітали барвінок із калинкою та принесли для нас загадку. Ось послухайте, хто їсть без ложки, а живе біля людей? Правильно, це тварини. А саме свійські, або ще кажуть, домашні тварини. Молодці, назвіть, яких саме ви знаєте свійських тварин. Так, це кішка, собака, корова, вівця та кінь. Молодці! А зараз послухайте ще одну загадку. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Здогадались, хто це? Так, це осел. Правильно, цю тварину можна назвати ще віслюк. Подумайте, чому люди взяли віслюків у свої помічники? Так, тому що вони як маленькі конячки і допомагають перевозити вантаж. А зараз послухайте загадку про ще одну тварину. Вік свій ходить з клунками, ще й сідають на нього з мішками. Так, це верблюд. Скажіть, а він допомагає людині? Так, а вже ж, він теж допомагає перевозити вантажі та людей. Діти, порівняймо цих двох тварин. Віслюк низький, а верблюд високий. Так, у верблюда вуха невеличкі, а віслюк довговухий. У віслюка шерсть сірого кольору, а у верблюда руда шерсть. Калинка й барвінок пропонують нам пограти в гру. Хто це? Я буду називати вам тата, маму тварин, а ви ласкаво дитинча. Тато – осел, мама – ослиця, а маленьке дитинча – ослик або віслючок. Молодці! Продовжуємо далі. Тато – верблюд, мама – верблюдиця і маленьке верблюжатко. Діти, послухавши віршик, ви здогадаєтесь про наступне завдання. Два верблюди й три верблюди. Скільки всіх їх разом буде? Довго міркував баран і промовив караван. Так, ми будемо рахувати тварин. Скажіть, а у віршику з яким новим словом ви познайомились? Так, караван. Давайте порахуємо верблюдів у нашому каравані на малюнку. Один верблюд, два верблюди, три верблюди, чотири верблюди, п'ять верблюдів. Молодці, гарно рахуєте. Діти, подивіться уважно та скажіть, як зображений віслюк. Так, він лежить. Подумайте і скажіть, як він зображений? Віслюк зображений лежачи.
Молодці! Погляньте, а як зображений верблюд? Правильно, він стоїть. Тобто верблюд зображений стоячи. Запам'ятайте, будь ласка, ці нові слова. Ляльки принесли нам ще багато картинок на тему караван. І зараз ми будемо складати розповіді. Я розпочну, а ви уважно послухайте. Це пустеля, вона має багато гарячого піску. Там дуже спекотно. Великий караван рухається через пустелю. У каравані багато верблюдів. Один верблюд, два верблюди, три верблюди, чотири верблюди, п'ять верблюдів. На них навантажили вантажі, які вони перевозять. Верблюди не бояться пустелі, тому що мають на спині великі горби. Їх так і називають двогорбі. Вони слухняні і спокійні. Караван рухається пустелею дуже повільно. Дітки, а зараз ви спробуйте скласти власні розповіді про караван та розкажіть їх своїм близьким. Я впевнена, що їм дуже сподобаються ваші розповіді. Ось і наближається до кінця наше заняття. Ще подумайте та скажіть, що вам запам'яталось найбільше і які нові слова ви запам'ятали. Сьогодні на занятті ви дуже гарно попрацювали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!